З нас повірив, от і ми маємо цей результат. Це ще не фатальна подія, яку нам підкинув Кабінет міністрів. Але якщо ми сьогодні не достоїмо до кінця і не доможемося скасування цього ганебного рішення і не змусимо Януковича у Вільнюсі підписати угоду, от тоді настануть часи, які можуть фатально відбитися на долі української держави і української нації. Тоді буде рішення про приєднання України до Митного Союзу, тоді буде рішення про втрату української державності. Тому, стоячи сьогодні тут, на цьому Майдані, ми розуміємо, що у нас немає шляху для відступу, у нас немає часу для розслаблення. Ми сьогодні убезпечуємо себе від майбутньої зневаги і втрати своєї держави. Мені дуже приємно, що так багато людей сьогодні зібралося на цьому Майдані. Мені дуже приємно, що ми зібралися як брати, як патріоти. Сьогодні, як бачите, знову ніщо нас не роз'єднує. Ні віра, ні мова, ні територія, на якій ми проживаємо. Бо ми сьогодні турбуємося про єдине, про долю нашої держави, нашої нації, власну долю і долю своїх дітей і внуків. Тому, я думаю, ми переможемо. І переможе Європа в цілому. Якщо Європа побачить, що українці бажають інтегруватися, вони на Вільнюсі так само підпишуть цю угоду, хоча їх дуже образили. Бо так, як поступив Янукович із урядом Азарова, так не тільки не поступають у бандитському колі, не поступають із своїм народом, а й не поступають на зовні державі. Вони просто діяли як звичайні наперсточники, які розводили людей раніше на площі, які крали у них майно, крали заводи, і так само вони поводяться, як кидали із європейськими лідерами. Тому європейські лідери, лідери європейських держав чекають від нас сигналу, чекають нашої волі, а наша воля – це Європа, а наша воля – це європейські цінності, а наша воля – це національна держава, а наша воля – це гідне життя у державі Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. Ну що, бачимо.